Вона дала мені ось таку штучку. Вона ж світиться. сто гривень така, до речі, фігня коштувала. А, ну я согласна, все. Я забираю, вона теж. Ти согласна? Ну. Так, що ти мені дасиш? М, Що, я щось знайду. За отакий попригуй. Чекай, зараз я один покладу. За, за отакий попригунчик. Ага, ти побачила те, що в мене один я собі забрала. Ладно, все приймається. У мене міні-версія, в неї велика версія. Ладно. Що там мені. Е, так, це тепер. Ну, за вообще люди, це моя рука, якщо просто вона сказала це поставити. Ладно. А я тобі даю тоді такого сам. Все, я согласна. На, ой. Не знаю, що вона не хоче деколи щось брати, бо їй далеко. М, Так, що ти мені дасиш за ось таку гарного малавочку? Ти мені дасиш такий сквіш? <coughs> Давай ще щось добав. Вау, це ексклюзивний бр- брелок. Все, окей, я согласна. Все, беру це, а вона бере отаку гарну лавку. Так, давай. Я тобі даю ось таку маленьку. Що ти мені даєш? Вона мені дає таке. Ну, навіть що приймається, вона теж згідна. На. Так. А я тобі даю ось такий во. Попригончик, ти мені даєш оцей. Ну ладно, все, я согласна. Я теж все. Да. Я тобі даю оцю штуку, ти мені даєш оцю штуку. Ні, добавляй. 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 М, Давай ще одне щось добав. І все. А, ти це останнє, що є в мене, до речі, в мене теж. Все, я согласна, вона теж. Оця штука, кстати, там колись був брелочок, але він просто тупо відвалився на вулиці. Так, зараз буду рахувати, скільки більше. Чуєш? А я, до речі, казала, була цей, бо я просто так, так би тебе не вимагала. Ну, коротше. Буду рахувати, в кого більше. Давай. Починаємо. Моя сторона. Я рахую раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.